Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас прислали ось такий iPhone, це iPhone тринадцять. Відправляли нам з іншого міста, до міста Києва. Ось так він був дуже гарно запакований. Ми його розблокували вже і хотіли поговорити на тему, що таке взагалі r-sim, чи можна брати такий телефон, чи не можна, бо багато питань ви задаєте. Клієнти, в принципі, багато хто не розуміє, що таке r-sim, які плюси, які мінуси, чи варто взагалі купляти r-sim телефони. І в цьому відео ми вам будемо максимально розгорнуто пояснювати, які ж саме нюанси в таких телефонах. Поїхали! І так, друзі, ось на прикладі цього телефону ми вам будемо пояснювати, що таке r-sim, чи можна брати такі телефони чи ні. По-перше, потрібно одразу з'ясувати, що таке r-sim. А щоб відповісти на це питання, потрібно зрозуміти, для чого воно. Да? Спочатку, як айфони з'явились, вони всі були там, перший iPhone, він не був заблокований. Потім вже пішла тенденція, оператори американські стали співпрацювати, да, з компанією Apple, щоб, скажімо так, зацікавлювати клієнтів користуватись своєю мережею. Це, наприклад, ей ті енд ті, T-Mobile, Sprint, Verizon і так далі. Тобто багато стільникових компаній хотіли бути привабливими на ринку, да, і своїх послуг. І вони почали співпрацювати з компанією Apple. У компанії Apple дуже гарні умови їм надала на те, щоб мати айфони, які будуть прив'язані до їх оператора, і щоб телефони умовно безкоштовно видавати і без оплати клієнт, скажімо так, мав цей телефон. Звісно, це комерційний хід такий, менеджмент там працює дуже-дуже гарно. І, в принципі, люди думають, що вони, да, ці телефони безкоштовно отримують, але по факту вони їх оплачують, тому що вони мають оплачувати там рік, два роки контракти, да, і в контракт заложена ця сума. Просто так, якби безкоштовний сир ми всі знаємо, де знаходиться. І ось такі телефони, які прив'язані до контракту, вони не мають, в принципі, з іншим навіть оператором в тієї ж Америці працювати, а тим паче в інших країнах. Да, в, наприклад, в Україні такий телефон взагалі не мав працювати. Але потім, коли користувачі тих телефонів, які вони брались на контракт, да, вони їх, скажімо так, виплатили, і потім їх нікуди дівати. Не всі оператори просто так розблоковують потім офіційно, да, і телефон залишається у них в руках, а вони хочуть, ну, там нову модель, і їм потрібно цей телефон кудись продати. Вони їх викладають на eBay, на маркетплейси різні і продають. Ці телефони вартують на порядок дешевше, і їх скупляють зазвичай реселери в Україні і по країнах ес ен ге. Це дуже-дуже розповсюджена така система, да, коли купляється телефон залочений і привозиться в іншу країну, але він там не працює. І ось саме тут наступає момент, коли потрібно або його розблокувати офіційно, що зараз майже неможливо, це не працює цей сервіс. Багато в компанії Apple, це буде окреме відео, як офіційно розблоковується, да, iPhone, але якщо коротко, то не працює ця схема. І другий варіант — це r-sim. Так ось r-sim. Що це взагалі таке r-sim? Це ось такий спеціальний мікрочіп. Зараз будемо трошки ось так. Ось такий мікрочіп. Вони будуть, можуть бути різних форм-факторів. Буває ось такий, скажімо, одинарний чіп, да? Буває ось такий. Їх багато. Під кожний телефон, скажімо так, свій, свій чіп. І цей чіп вставляється ось так з сім-картою в спеціальний лоточок. Ось так. Тобто йде сім-карта, звичайно, а зверху ставиться спеціальний такий чіп, який називається r-sim. Їх багато називають r-sim, але це Turbo SIM, багато назв. Принцип роботи цього чіпа – це дати поняти, да, відправляти сигнал якби рідного оператора в телефон, і далі, скажімо так, файлова система дає розпізнати його як рідного, і тоді буде ловити мережа. Багато різновидів чіпів. У нас всі чіпи прошиті в продажу. Якщо, до речі, у вас залочений телефон, ось сюди пишіть, дзвоніть, підберемо вам чіп. Повертаючись до мінусів і плюсів, да, ну плюси, звичайно, відсутні. Тобто, якщо у вас є гроші, якщо ви хочете придбати собі iPhone, то беріть одразу Neverlock. Бо одразу переходимо до мінусів R-SIM телефона. Якщо це модель нижче дванадцятого, то там можуть бути зараз на цей момент працюють нижче дванадцятого айфона не дуже гарно телефони. Ну, буває різне. Хоча ми і підбираємо і прошиваємо най- найновішу, да, прошивку, максимально мінімізуємо ризики, да, якихось проблем по зв'язку, але буває таке, що мережа може пропадати, з'являтися і так далі. Починаючи з моделі дванадцятої, це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, всі моделі, у тому числі Mini, Pro Max і так далі. Вони працюють ідеально, можна його зробити ідеально, там є спеціальний спосіб теж через r-sim, додається ще рідний тариф, да, і телефон працює без вильотів, тобто з модель, моделі з дванадцятого та вище iPhone працюють як Neverlock, можна і оновлювати, і скидати, і так далі. Мінус який, що з, з, починаючи з моделі дванадцять у вас просто не буде працювати українська eSIM, буде працювати тільки фізична сім-карта. Тобто, якщо ви захочете мати, наприклад, там Київстар на фізичній сім-карті і захочете lifecell під'єднати на електронну сім-карту, то ви не зможете цього зробити, тільки одна фізична сімка. З дванадцятого айфона і вище це є єдиний, якби зараз на даний момент мінус. Загальна робота телефону залишається як Neverlock, тобто телефон працює без збоїв, без вилітів, такий телефон можна брати і, в принципі, зекономити певну частину грошей. Хоча все одно ми не знаємо, що завтра Apple зробить на сервері, які зміни будуть і так далі. Але ось ми, наприклад, працюємо там з дванадцятого року, і ще не було такого моменту, що взагалі ніяк не можна було розблокувати iPhone. Все одно всі телефони розблоковуються, просто Якісь краще працюють, якісь трошки гірше працюють, але розблоковуються. Ну і в принципі це єдиний мінус ще r-sim, що коли ви міняєте sim-карту, з ним потрібно дуже-дуже-дуже обережно. Це дуже крихка річ. Навіть е, найменша деформація виводить зі строю цей чіп і потрібно купляти новий. Тобто краще поставити його і не діставати. І в принципі буде тоді все працювати. Друзі, ну якщо стисло, намагались вам пояснити, що це таке. Якщо у вас є якісь питання, потрібно розблокувати iPhone, iPad, будь-що, пишіть, дзвоніть, ось тут номер, наш сайт r тире сім крапка нет крапка ю а. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, натискайте лайк і залишайте коментарі. До зустрічі!